Друзі, вітаємо в ефірі брифінгу «Голосу Америки». Розпочинаємо наш тиждень. Нагадую, ця наша програма виходить незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за київським часом, об 11-й за Вашингтоном. І, як завжди, ми говоримо про найбільш актуальні та важливі теми, речі, що стосуються України, Європи, США і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся, бо дуже завжди важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Друзі, безумовно, нинішній ефір ми присвятимо темі, яка прикувала дуже багато уваги в Україні, в США, в Європі. Тема розвитку ситуації в Росії, бунт Пригожина, бунт ПВК «Вагнер». А чи ця історія закінчилася, чи вона лише починається? Будемо ми сьогодні про це говорити в ефірі. Поговоримо абсолютно також і про реакції у США та Європі. І почнемо із офіційних реакцій у Сполучених Штатах на те, що відбувалося протягом вихідних у Росії. Отже, ми знаємо, що Ентоні Блінкен, державний секретар, дав ряд інтерв'ю американським ЗМІ у суботу, в неділю він відреагував, сказав, що ця спроба перевороту, спроба бунту ПВК «Вагнера» у Росії продемонструвала справжні тріщини, які зараз є у Російській Федерації. І сказав він, що критика Пригожиним Кремля – це прямий виклик владі Путіна, і це порушує глибокі запитання і показує справжні проблеми, які існують зараз в Росії. Блінкен також припустив, що загрози для влади Путіна і в принципі ця ситуація, вона ще не закінчилася і можуть тривати далі тижні чи місяці. Назвав Пригожина наростаючою загрозою всередині Росії. Ось такий коментар Ентоні Блінкена. Також було дуже багато реакцій від американських конгресменів-сенаторів. Виберемо лише декілька. Сенатор Бен Кардін, демократ, сказав, що для нього не було несподіванкою, що Путін зіткнувся із збройним повстанням з боку вагнерівців. Каже він, що це бандити, які мають справу із бандитами. Дуже важливо, щоб Сполучені Штати продовжували підтримувати Україну та не були спантеличені тим, що відбувається в Росії. Сенатор Ліндсі Грем, республіканець, своєю чергою заявив, що марш справедливості, як його назвав Пригожин, в Росії завершиться лише в Гаазі, як для Путіна, так і для самого Пригожина. Ось така реакція сенатора Ліндсі Грема.
Ми знаємо також, що Джо Байден провів дзвінки із лідерами європейських країн, де вони обговорили ситуацію, яка склалася в Росії. Такі ж дзвінки з лідерами, з міністрами закордонних справ Групи Семи провів Ентоні Блінкен, Ллойд Остін також поспілкувався із своїми колегами. І Джо Байден також, Юлю, поговорив із Володимиром Зеленським.
Володимир Зеленським, так.
Так, Володимиром Зеленським. І підтвердив ще раз підтримку Сполученими Штатами України, і також абсолютно зрозуміло торкнулися вони і ситуації в Росії. Тобто ось такі, в принципі, основні реакції ми маємо від адміністрації, від конгресменів Сполучених Штатів.
Угу. Безумовно, багато коментарів також від військових аналітиків, військових експертів. Зачитаю лише кілька, які зараз кидаються в очі. Марк Гертлінг, це колишній командувач військами армії США у Європі, колишній генерал, зараз військовий аналітик, каже, багато аналітиків називають різні причини дій Пригожина. Декілька з них цікаві, багато з них не мають нічого жодного із фактами. Але ось в чому річ. Все відображає неймовірну дисфункцію, корупцію та его кожного гравця та ще більше знижує ефективність Росії. Російські війська і ситуація з російськими військами буде погіршуватися, пише Марк Гертлінг. Бен Годжес, це ще один генерал у відставці і військовий аналітик, пише: також добре, що Росія втратила 25 тисяч солдатів і багато техніки. Війська Вагнера або підуть, або будуть розподілені по російській армії як окремі частини, які будуть під підозрою. Російська армія ненавидить найманців так само, як ненавидить чеченців і ФСБ. Це пише Бен Годжес. Остапе, я знаю, що ти також дивився на Інститут вивчення війни.
Так.
Що вони кажуть?
Абсолютно, ну, багато хто з аналітиків звертають увагу на розкол всередині зараз різних кіл, різних сфер впливу Росії. Інститут вивчення війни, це аналітичний центр тут у Вашингтоні, пише, що цей збройний бунт, збройне повстання вагнерівців наразі суттєво вони не бачать, щоб вплинуло на здатність російських військ проводити наступальні чи оборонні операції в Україні, але впевнені аналітики, що хоча наразі змін суттєвих серйозних немає, чимала кількість значних наслідків цієї історії ще попереду, і вона буде розвиватися, і будемо ми дивитися і спостерігати, який це вплив буде мати надалі. Дуже багато зараз є знаків запитань, Юлю, чи буде реалізована ця начебто угода, так, яку уклали між Кремлем і Пригожиним, чи всі залучені сторони її виконують, чи залишиться Пригожин непокараним після цього бунту, чи дійсно він зрештою в Білорусі, як говорять, що буде з Пригожиним, що буде з Кремлем?
Угу. Угу.
Тобто більше зараз запитань, ніж відповідей, але переконані там, що наслідки все-таки будуть, і ця історія лише починається, будемо ми бачити її розвиток, Юлю, надалі.
І Остапе якраз дуже пильно стежить за тим, що відбувається в країнах, які мають кордон або з Росією, або із Білоруссю, тому що, знову ж таки, нібито Пригожин його відправили до Білорусі. І, зокрема, дуже пильно стежать за цим у Литві. Литва – це країна, яка має 680 кілометрів кордону з Білоруссю.
І я сьогодні дивилася за реакціями лідерів цієї країни. От, зокрема, Інгріда Шимоніте, вона одразу після того, як почала розвиватися ситуація, ще 24 числа написала: «Павуки в банці – це неприємне видовище, але кінцевим результатом завжди є зменшення кількості отрути, незалежно від результату». Вона пише, що ми уважно стежимо за ситуацією на кордонах і координуємося із союзниками, хоча прямої загрози для Литви зараз не бачимо. Гітанас Науседа, це президент Литви, сказав, що на Державній раді оборони ми уважно розглянули розвиток подій у Росії, режим, в який дедалі стає вразливішим. Ми також відзначили, що Білорусь стала притулком для воєнних злочинців, і контроль кордонів НАТО та захист східного флангу є найважливішим завданням. І якраз сьогодні, а в цьому контексті прийшли новини, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оголосив про плани надіслати 4 тисячі солдатів до Литви на постійну основу для того, щоб підсилити східний фланг НАТО. А безумовно, ці події не пов'язані прямо із тим, що відбувається у Росії, тому що ми знаємо, Литва низку тижнів і місяців закликала насправді Німеччину і взагалі НАТО посилити східний фланг, надіслати більше перманентних військ у цю країну. Але сьогодні, зокрема, міністр закордонних справ Ландсбергіс сказав, що вітає це рішення. Він сказав, що найкраща протидія Росії – це стримування, тому що Росія знає тільки мову сили. І я думаю, ми можемо, Остапе, поговорити більше про те, як реагують у Європі на розвиток цієї ситуації з нашим колегою у Лондоні Богданом Цюпином.
Так.
А Богдане, дякую, що приєднуєшся.
Вітання.
Богдане, які реакції ти побачив зараз у Європі від європейських лідерів? Наскільки пильно стежать вони за ситуацією, наскільки розуміють її і чи готуються до потенційних викликів для себе?
Друзі, напевне, варто нагадати, що минулі вихідні, напевне, усі, хто хоч якимось чином або цікавиться міжнародною політикою, чи причетний якимось чином до тієї частини світу, стежили за подіями. І я припускаю, що багато українців, очевидно, сподівалися, що це якимось чином наблизить російську війну в Україні до кінця. І, можливо, найцікавішим аспектом з цього заколоту пана Пригожина було те, що найгучніше він говорив про те, що війну Росія розпочала фактично безпідставно. З одного боку, він про це говорив дуже різко, з іншого боку, він не згадував людини, яка віддала наказ розпочати це вторгнення. Він фактично вигороджував Путіна, як припускають багато європейських оглядачів, наприклад, такий Москво чи кремлінознавець Марк Галеотті, дуже відомий британський аналітик, каже, що фактично пан Пригожин, напевне, очікував, з'ясовував, яка частина чи російської еліти, чи принаймні російського війська, можливо, стане на його бік. Але очевидно, що коли він побачив, що більшість або відмовчувалися, або сховалися і відкрито не стали на його боці, то, можливо, це було однією з причин, чому фактично ця спроба перевороту тривала чи то 24, чи то 36 годин, залежно від того, як рахувати. А що стосується не аналітиків, а посадовців європейських, то сьогодні мали можливість висловитися міністри закордонних справ Євросоюзу у Люксембурзі, де вони зібралися на нараду, і очевидно, що події в Росії були в центрі уваги, було багато запитань від журналістів до них, і ну, я сподіваюся, ми зараз можемо, можливо, послухати німецьку міністерку закордонних справ Анналену Бербок, яка з одного боку була досить обережною, але дозволила собі трошки аналізувати ситуацію. Будь ласка.
Klar ist, es geht um einen innenpolitischen Machtkampf.
Очевидно те, що це внутрішня боротьба за владу в Росії, і ми не втручаємось. Ще не зрозуміло, що там відбувається. Я дуже чітко говорю про те, що там сталося, а не про те, що відбувається, бо це, очевидно, лише одна дія в цій російській виставі. Не зрозуміло, що відбувається з різними постатями в Росії, але дуже ясно, що знову підкреслено минулими вихідними цією жорстокою агресивною війною Росія, Путін знищує власну країну. Ми бачимо руйнівні наслідки російської загарбницької війни також і для системи влади Путіна. Ми бачимо, що російська влада щораз більше б'є себе, і ми бачимо величезні тріщини в російській пропаганді.
Знаєш, Богдане, коли ми дивимося на цю ситуацію, то, в принципі, оцей бунт, ну, Пригожин, він не є людиною, яка виступає за мир, за закінчення війни, абсолютно зрозуміло. І я бачив коментарі також певних аналітиків, які говорять, що дуже цікаво, що, в принципі, оцей розкол чи бунт, чи непорозуміння всередині кіл Росії почалися на ґрунті того, що як ефективніше проводити війну проти України зараз. Ми почули зараз коментар Анналени Бербок, Богдане, цікавить в цьому контексті, якщо ми говоримо про особу Пригожина, про ПВК «Вагнер», наскільки в Європі занепокоєні власною безпекою, чи були, чи, можливо, залишаються на фоні новин із Росії?
Колеги, я спочатку хотів би звернути увагу до того, що поки ми з вами розмовляємо, я бачу повідомлення, що з'явилася заява тут в мене на робочому столі, повідомлення 11 хвилин відео. Вперше Пригожин заговорив після цього свого провального перевороту. І, власне, він подає деякі пояснення зі свого боку. Навряд чи всім їм треба вірити, можливо, і зовсім не треба вірити, але все ж таки, ось він, наприклад, каже, що одна з причин його дій полягає в тому, що він намагався врятувати своє угруповання, фактично свою компанію. І що тут ще такого цікавого? Він знову ж таки намагається вигородити Путіна. Тобто він каже, що він там критикував усіх, але що його дії не були спрямовані проти Путіна. Тобто, значною мірою це такий внутрішній конфлікт Росії, який, напевне, буде мати наслідки для світу. Тому що, наприклад, група «Вагнер» дуже активно діє в державах Африки, і це хвилює низку європейських країн досить, досить серйозно, зокрема, наприклад, Францію, а також і Нідерланди. І скажіть мені, будь ласка, чи маємо ми уривок з виступу сьогодні нідерландського міністра закордонних справ? Якщо ми зараз його маємо, я би хотів, щоб ми послухали, тому що питання того, що, наприклад, сьогоднішні чи взагалі події цих днів означають для операцій Вагнера не лише в Україні, а й де-інде, в Африці загалом, він, міністр закордонних справ Нідерландів про це говорив.
Угу.
But there are so many uncertainties, and that makes it that I think it is wise.
Але є так багато неясності, що я вважаю розумно не коментувати або не намагатися вгадувати, що буде далі.
What is crystal clear is that Wagner has been a significant destabilizing force in the years we have behind us in a number of African countries.
Абсолютно очевидно, що Вагнер був значною дестабілізуючою силою за минулі роки в низці африканських країн, і це має хвилювати всіх нас. І це насправді робить надзвичайно важливим те, щоб ми активізувалися з нашими європейськими та іншими друзями, щоб переконатися, що ми допомагаємо нашим африканським друзям для більшої стабільності, а не для меншої.
And that should concern us all. That actually makes it of ultra importance that we do step up with our European friends and others to make sure that we help out our African friends to achieve more stability rather than less.
Але що конкретно означатиме конфлікт цих вихідних для присутності Вагнера в ряді африканських країн, я поки не можу сказати.
Богдана, я би хотіла ще один коментар послухати, тому що коли ми зараз говоримо про ситуацію, яка розгортається в Росії, чи розгорталася, подивимося, чи матиме це наслідки, мені здається, дуже важливим також, що деякі лідери звертають увагу на те, що те, що відбувається в Росії, це проблеми російські, а що варто робити партнерам України, це насправді посилити свою допомогу для України, щоб вона могла використати цей момент ефективно для того, щоб, зокрема, був успішнішим контрнаступ.
Так.
Давай послухаємо Габріелюса Ландсбергіса, міністра закордонних справ Литви.
We don't need to think about
Нам не треба думати про зміну режиму в Росії. Нам не потрібно це планувати. Росіяни цілком здатні зробити це самостійно. Нам не потрібно на це відволікатися, бо подібні події можуть повторитися і в майбутньому. Але нам потрібно зосередитися на Україні та фактично подвоїти нашу допомогу Україні, особливо коли йдеться про фінансову підтримку їхніх військових дій, постачати їм спорядження, необхідне для того, щоб ще сильніше боротися на полі бою. Також коли йдеться про їхній вступ до ЄС і НАТО.
also.
Богдана, і в цьому контексті у нас лишається менше хвилини. Чи чуємо ми такі ж заклики від інших лідерів зараз?
Так, наприклад, сьогодні перед цією зустрічю, на якій, власне, промовляв і пан Ландсбергіс, і його колеги, очільник зовнішньої політики, так мовити, Європейського Союзу Жозеф Борель саме говорив, що так, це означає, що Україну треба підтримувати і надалі, і ще більше. Тобто це однозначно така головна лінія у поясненнях, в заявах політиків. Аналітики тим часом намагаються з'ясувати, засоби масової інформації також намагаються вгадати, що буде далі. Багато з них, власне, потерпають від дуже серйозної проблеми, яка виявляється в тому, що західних журналістів зараз в Росії, і, зокрема, також і в Білорусі, де теоретично мав би бути пан Пригожин, їх майже немає. Є буквально лічені одиниці незалежних західних журналістів, які можуть якимось чином чітко аналізувати, що відбувається, і повідомляти.
Абсолютно так.
І цей і брак інформації, і взагалі весь хаос в Росії додає до, власне, значної невизначеності, великої невизначеності і нерозуміння того, що відбувається в Росії, чому і що буде далі.
Богдане, дякуємо тобі дуже за твій аналіз. Богдан Цюпин із Лондона приєднувався до нашого ефіру. Більше цю тему розвинемо в програмі «Час Тайм» абсолютно. Ну і будемо стежити за розвитком і з боку Європи, з боку Сполучених Штатів, за реакціями, ну і також з українського боку абсолютно теж за тим, як ця ситуація буде розвиватися далі. І думаю, зможемо приєднати ми до нашого ефіру нашого наступного гостя. Це Дмитро Золотухін, директор громадської організації «Інститут постінформаційного суспільства». Пане Дмитре, вітаємо вас. Дякуємо, що знайшли час приєднатися до цієї розмови.
Думаю, зараз багатьох цікавить питання, мабуть, основне. Чи ця історія з Вагнером і його бунтом, чи вона закінчилася, чи вона, в принципі, лише починається і буде набувати далі якогось розвитку? Про які наслідки можемо зараз говорити, пане Дмитре?
Ну, абсолютно, абсолютно точно, що на Євгена Пригожина було зав'язано дуже велика чисельність процесів, яка в тому числі від нього не залежала. По-перше, треба сказати, що Євген Пригожин перший в Росії, хто відновив практику публічної політики. Тобто він став робити публічні заяви, йому надали можливість створити свою медіа-імперію. Окрім групи Вагнера, окрім найманців, окрім зеків, яких він забирав з тюрем, окрім людей, які приходили до нього підписувати контракти для війни в Україні, в Сирії, в Лівії, в Малі, в Центральній Африці і в інших країнах. Окрім всього цього, є ще дуже величезна кількість процесів. Це і транзит наркотиків, це і робота з корисними копалинами в Африці, це і специфічні завдання, які виконувалися там на території Росії. Це в тому числі і вибори, які проходили на території Росії. Щонайменше одна особа, яка прийшла до Державної думи Російської Федерації, існувала інформація про те, що в неї були домовленості особисто з Пригожиним. Що стосується Санкт-Петербургу, створений цей ЧВК «Вагнер-центр» і точилася вірніше, величезна політична боротьба з губернатором Санкт-Петербургу Олександром Бєгловим. Все це означає, що Пригожин – це просто це лялька. Це лялька, яка з'явилася в 2014 році. З 2014 року я цю ляльку вивчаю ляльок цієї ляльки, які потім вже з'явилися. Але поза всяким сумнівом, Пригожин – це ніхто. Пригожин – це просто петрушка, яка відновила публічну політику в Росії, і зараз ця публічна політика, набравши оберти, вона вже нікуди сховатися не зможе. Це означає, що будуть чистки, будуть наративи, які будуть продовжуватися, будуть зміни наративів, як от нещодавно Маргарита Симонян сказала, що законом потрібно знехтувати, якщо для цього потрібно досягнути якихось внутрішньополітичних гасел. Тепер як вона буде змінювати знову ж таки свій наратив про те, що зараз кримінальна справа проти Пригожина не закрита і, ймовірно, і не буде закрита, і це означає, чи дотримає свого слова президент Росії Володимир Путін, тому що Пєсков, його спікер, сказав, що нібито він гарантував цю домовленість своїм словом.
Угу.
Так що ми знаходимося на початку дуже серйозних процесів.
Пане Дмитре, хотіла вас запитати про таку річ. Бен Годжес, якого ми цитували сьогодні, каже, що добре, що Росія втратила 25 тисяч солдатів і багато техніки, маючи на увазі, що в загонах Пригожина, в групі Вагнер було 25 тисяч солдатів, і зараз невідомо, чи приєднаються вони якимось чином до регулярних військ, чи розпадуться ці угруповання. Чи ви так само оптимістичні, що ці 25 тисяч солдатів втрачені, відповідно, що на 25 тисяч менше солдатів зараз борються проти українських збройних сил?
На превеликий жаль, немає відповіді на ці питання. Сьогодні поступила інформація, що в білоруському місті Осиповичі вже будується один з таборів для військовослужбовців, які були причетні до групи Вагнера, на 8 тисяч людей щонайменше. Були також повідомлення про те, що таких таборів буде декілька на території Білорусі. Мені особисто ця інформація виглядає такою, що потребує підтвердження, оскільки Лукашенко, хоч він і є повним васалом Володимира Путіна, все ж таки для білоруської спільноти і для білоруської аудиторії це буде дуже серйозний удар, тому що криміногенна ситуація в Білорусі буде погіршуватися дуже стрімко, тому що це все ж таки люди з, ну, власне, з бекграундом злочинним, це зеки, це люди, які звикли до того, що вони отримують все, що захочуть. Ну і наступна інформація від Міністерства оборони Російської Федерації, яку так само потрібно перевіряти і підтверджувати, про те, що всі процедури, які потрібно було узгодити, налагодити для того, щоб усі військовослужбовці групи Вагнера, вони підписали контракти з Міністерством оборони Російської Федерації, вони вже узгоджені, підписані, і тому більшість людей, які прийшли туди просто з тюрми для того, щоб якимось чином або звільнитися, або заробляти гроші, у них просто не буде іншого виходу, мотивація їхня залишиться так само заробляти гроші на смертях, і вони спокійно собі віллються, можливо, в інші підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Тому я б не був настільки б оптимістичним. Інша справа йде про контрактників, які з Пригожиним вже багато років. От з ними не зрозуміло, що робити, тому що ці люди, вони дійсно розуміють, що таке компанія, вони називаються компанія, хоча жодної юридичної особи немає і не існує. Вони в Сирії, вони в країнах Африки, а вони є лояльні до керівництва компанії, це, зокрема, і Дмитрій Уткін з позивним «Вагнер», і інші керівники військові, яким, до речі, поширюються чутки, що їхнім сім'ям були пред'явлені загрози, що якщо не зупиняться ці люди на шляху до Москви, то сім'ї будуть вбиті або іншим чином їм загрожували. І ось стосовно цих контрактників, професійних військових, є питання, що вони будуть робити. Я не думаю, що в Росії окремі військові мають якесь значення, якусь волю, так що більшість людей, які становили таке людське м'ясо, яке Пригожин кидав на українську армію, вони спокійно знайдуть своє місце і в Збройних силах Російської Федерації, і з таким же самим завзяттям будуть кидатися на амбразури.
Дмитре, ви згадали вже про Білорусь. От зараз от цікаво дійсно дивитися, як буде ситуація там розвиватися, начебто Пригожин от є зараз там, за повідомленнями принаймні. Наскільки серйозними є занепокоєння, що зараз, можливо, варто очікувати чи бути пильним, стежити за білоруським напрямком щодо якихось воєнних маневрів з того боку? Ми знаємо, що зараз Польща, Литва посилюють свою безпеку. Наскільки українцям слід стежити за розвитком подій там?
Українські збройні сили стежать за цим постійно, постійно надходить розвідувальна інформація, стежать за переміщеннями будь-яких збройних формувань на тому боці, тобто на білоруській території. Але в цьому контексті я хотів би підкреслити, що ми ж розуміємо, що Білорусь є квазінезалежною державою і що в неї є квазісуверенітет, тобто вона повністю васальна до Москви, до Російської Федерації. І в цьому контексті потрібно ще раз підкреслити, що дуже важливий голос Америки, це те, про що ми говоримо, голос Заходу. Мене дуже бентежать заяви, хоча я дуже вдячний всім і Ентоні Блінкену, і тут виступав міністр закордонних справ Латвії, який ще раз підкреслив, що потрібно підтримувати Україну. Ключ до закінчення війни лежить там само, де є ключ до її початку. Це в Москві. І те, що буде відбуватися в Білорусі, те, що буде відбуватися в Україні, все одно веде до того, що всьому світу, західному світу, і в першу чергу Сполученим Штатам Америки, доведеться підходити до межі, до рішення, що буде з поствоєнною Російською Федерацією, що буде замість Путіна, що буде замість Пригожина. На даний момент в мене є дуже серйозне занепокоєння про те, що люди намагаються про це не думати, відсунути від себе ці питання, які ставлять їм журналісти, і кажуть, що нам потрібно продовжувати те, що ми робили до того. Це підтримувати Росію, вибачте, підтримувати Україну, надавати більше спроможності і так далі, тому подібне. Рано чи пізно Захід зіткнеться з думкою про те, що потрібно буде вирішувати, що робити з ядерною державою, в якій може просто за вихідні статися абсолютно незрозумілі речі, природи яких ми не розуміємо і наслідків яких ми можемо і не очікувати.
Пане Дмитре, ще одне питання, буквально одна хвилина у нас лишається. Чи є в цій історії, яка от склалася за вихідні, чи є в ній переможці на цей момент?
Абсолютно немає ніяких переможців. Очевидно, що Пригожин хотів здобути собі якісь переваги, але він перелив куті меду і, ну, скажімо так, потрапив абсолютно, він помножив на нуль свою потенційну політичну кар'єру. А Володимир Путін залишився просто обіляний, просто облитий нечистотами і ще довго буде викашлювати це все. Я вважаю, що ситуація ускладниться, тому що боротьба еліт, які побачили, що жодного гаранта стабільності більше не існує, вона буде продовжена. І те, що у Заходу немає сценарію на цей момент, я побачив публікації в Foreign Affairs, в The Times, які говорять про те, що Заходу потрібно готуватися до розвалу Російської Федерації. Тільки зараз почали з'являтися такі думки. І це дуже погано, що все ж таки Захід не є готовий. Я вважаю, що ситуація буде далі ускладнюватися на дуже багатьох напрямках.
Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за ваш час, за інформацію, за аналіз цієї ситуації. Дмитро Золотухін був з нами в ефірі. Говорили ми про наслідки, про майбутній розвиток ситуації в Росії з бунтом ПВК «Вагнер».
Дякую.
Юлю, залишається хвилина, насамкінець зачитаю запитання одне. Питає Тарас на Ютубі. Здається, коли виникла інформація про можливе захоплення Пригожином ядерних об'єктів, світ був на межі того, щоб кинутися в обійми Путіна. Я б не сказав, що це було так насправді. Принаймні, якихось таких заяв ми не бачили чи сигналів. Навпаки, повідомляють, зокрема, американські ЗМІ, що США не зафіксували зміну розміщення ядерних сил Росії відтоді, як ПВК «Вагнер» і Пригожин оголосили про свій бунт. Тому, в принципі, тут якихось змін у ядерному положенні Росії західні союзники принаймні не бачили або публічно про це не говорять.
Будемо більше говорити про розвиток ситуації, про потенційні наслідки і про те, чи вплине це на підтримку України, чи посилиться вона. Будемо про це говорити у програмі «Час Тайм» вже о 22-й. А брифінг повернеться до ефіру завтра. Дякую вам за увагу і побачимося. Па-па.
Щасливо, до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.